Але ви вже повернулися, і я так розумію, що далі будете їхати знову на війну, так?
Е, так, зараз у нас буде злагодження з поповненням, з новими ребятами, навчання. І після того знов кудись на лінію фронту. Причому, судячи з попередніх наших виїздів, я впевнений, що це буде чергова гаряча точка, одна з найгарячіших, яка буде на лінії фронту.
Ви до двадцять восьмого лютого мали повністю цивільне життя. От чим ви займалися і що стало от таким тригером для вас, що ви вирішили йти і йти до кінця?
Останні два роки я приватний підприємець, до того працював водієм, було багато невеличких бізнес-проєктів, їх навіть бізнесом не назвеш, це більше якісь там реалізація хобі, движень, ну, багато різного було. Рішення було прийнято ще, напевно, ну, те, що захищати Київ, це, це було рішення прийнято ще до повномасштабного вторгнення. Ще на тому етапі, коли про це почали е, говорити вголос, що у нас є така проблема скупчення військ майже по всьому периметру кордону Білорусі і Росії, що це якісь такі незрозумілі навчання і щось може бути. Ну, я, розуміючи те, що відбувається у нас з дві тисячі чотирнадцятого року на сході України, що є захоплені території, відповідно, я не бачу себе в складі якоїсь там інакшої країни, не хочу її називати. А рішення йти до кінця, воно з'явилося в Ірпені. Наш батальйон «Свобода» приймав участь в звільненні Ірпеня, Бучі і Гостомеля. І після побаченого там жаху я зрозумів, що треба йти до кінця, і я буду захищати всю Україну, не тільки Київ, тому що ця наволоч, вона це не звільнення ніяке, це саме натуральний геноцид нашого народу, тому що та кількість розстріляних цивільних людей, жінок, людей похилого віку, дітей, просто на вулицях, в квартирах, в підвалах, каналізаційних люках. Це жах. Це, ну, багато хто бачив ці кадри і з документальних фільмів, багато хто Їздив туди на допомогу, їм доводилось це все бачити. І я думаю, що ті, хто це бачили, вони мене зрозуміють. Це, власне, був той переломний момент, коли прийнято було рішення до останнього дня війни.
Не страшно?
Е, ну, воно, воно завжди страшно.
Ну, після того, як ви відпочили, знову цивільне життя.
Завжди страшно, тому що ти розумієш, куди ти їдеш, ти розумієш, що там стріляють, там вибухи. І я давно, фактично, з перших днів кажу про те, що страх, він рятує життя. Він допомагає думати про твою і твоїх побратимів безпеку. Тому що коли пропадає це відчуття страху, і людина починає виходити там або без бронезахисту, або без шолома, або просто виходити, от як був у нас, щоб не було це е, таким чимось загальним, да, давайте я вам буду конкретними прикладами говорити, щоб і глядачам було більше зрозуміло, і щоб була конкретика.
Так, давайте.
От е, з одного з найкрутіших бійців, його позивний бармен був, він приїхав з Польщі на війну, він жив і працював в Польщі, у нього там родина, був супер безстрашний воїн, безстрашний в плані виконання завдань. А потім на якомусь етапі його безстрашність переросла от, власне, в те, що ви маєте в своєму запитанні. Він загубив оце відчуття страху. І е, коли черговий раз виїжджав на їх позиції танк, і ми йому говоримо, що в укриття на вас їде танк, а людина замість того, щоб сховатися, бере гранатомет і виходить на дуель один на один з танком. В цій дуелі, на жаль, танк переміг. Тому страх має бути. Він рятує. Це абсолютно правда. Здоровий страх. Є страх нездоровий, коли він не обґрунтований, коли він тримерить і не дає навіть можливості вийти на позицію до того. Це проблема, і її треба вирішувати за допомогою спеціалістів, лікарів, психотерапевтів, психіатрів. Всім, всіма можливими способами її треба вирішувати.